Я дуже люблю дивитись, як сідає сонце. Ходімо гляньмо, як воно сідає. Та ж треба зачекати. Чого? Зачекати, щоб сонце сідало. Спершу ти дуже здивувався, а потім нестримно розреготався і сказав: «Я й досі думаю, ніби я в себе». Справді, коли в США полудень, сонце, як знають усі, у Франції вже сідає. Було б досить мати змогу добутись до Франції за хвилину, щоб бачити, як заходить сонце. На жаль, до Франції дуже далеко. А на твоїй маленькій планеті тобі досить переставити стілець на кілька кроків. Ти милувався призахідним сонцем щоразу, коли хотів бачити його. Одного дня я бачив, як сонце сіло 44 рази. А трохи згодом ти додав: «Знаєш, коли страшенно сумно, я люблю дивитись, як сідає сонце». Отже, того дня, коли 44 рази сіло сонце, тобі було страшенно сумно? Але маленький принц не відповів.